Мої вітання, шановні українці. Сьогодні вони зі столиці, сьогодні велике свято, Вербна неділя. Тож я приїхала у Володимирський собор на ранкову службу, тому посвятим вербу, а далі ще буде багато цікавого по Києву. Хочу у ботанічний сад, тому запрошую вас у сьогоднішній мій день. Не я б'ю, верба б'є, а за тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. З вербною неділею, шановні українці, будьте здорові! Було освячення верби в храмі. Зараз буде починатися вже пізня служба, але так багато людей зібралося посвятити вербу. Це люди, які вийшли з храму, а на 10-ту годину буде пізня служба. Гарний такий день сьогодні, сонячний, теплий. А я йду в ботанічний сад і вас запрошую. Спустилась так я вже сюди донизу, йду в ботанічний сад. Так гарно можна тут відпочити, зробити таку перерву на каву, посмакувати. Тому що тут ось так при вході смачну каву можна придбати, така прикольна кав'ярня є. Тому перерва <laughs> обов'язково буде. А зараз йдемо в сад. Ой, це годівнички зробили для пташок. Як придумали. Можливо, дітки повішали. Дуже гарно квітне форзиція. Попри холодну таку вербну неділю. Морози були, квіти такі квітнуть. Сьогодні вже тепло, на день плюс 15, небо таке гарне, блакитне. Багато людей вже відпочиває, хто бігає.
Таке ранкове перезавантаження, дуже чути, як співають пташки. Ну, а ми спустимось до магнолій, подивимось, наскільки ж був для них цей мороз критичним. Квітнуть вони взагалі чи ні. Бо морози були дійсно немалі. -5 трималося не один день. Запрошую вас прогулятися зі мною ботанічним садом. Подивимося разом, що тут квітує і як взагалі ботанічний сад переніс ось ці такі погодні умови, мороз. Складно було рослинкам. Дуже люблю ботанічні сади, взагалі природу обожнюю. Такі дуже гарні тут вистрижені самшити. Така куля, бачите, яка велетенська. Багато ялівців. Прогулюємося в ботанічному саду, по ботанічному саду Фоміна. Так, квітує сакура. Так пташки сьогодні щебечуть. Так, бачите, морозчик приморозив трішки квіти. Та й вже й переквітає, 13 квітня сьогодні. Так гарно, тепло і сонячно. Вже чекали таку весняну погоду, коли так буде тепленько. Так, а ось тут, а тут незрозуміло. Думаю, що не розквітла ще. Наче живе. Так, наче почечки живі. А можливо, і примерзла. Зараз глянемо. Ось так. Наче живі. Я думаю, розквітне. Це також така велика сакура. Дуже вона така гарна, коли розквітла повністю. В цьому році, я думаю, я її ще побачу, тому що частенько буваю в столиці. То якщо буду, і вам покажу.
Заквітне, то добре, і та не розквітла, бо я так вже й хвилювалася, хоча б не померзли. Бо так, ви знаєте, в селі в нас померзли деревця та добре. Живі, живі ось тут. Не загине квіт, зацвіте. Ну, а ми підемо дивитись, де ж магнолії. Тут також є сакура. Гарно видно, що не квітує, і бачите, так ось квіточки ще будуть. Так гарно на пагорбах квітує барвінок, такі цілі килимки. То столиця ще помилується цією красою. Вже морозів не передбачається, то ось-ось скоро заквітне краса сакур. Помилуватись тут є чим. Все гарно, чисто, зелено та кохайно. Насолода. Так ранок прогулюються люди. В цей час уже точно мають квітнуть магнолії. Хочу подивитись, як вони себе почувають. Кузьма Скрябін. Туя висаджена. Бачите, такі гарні алеї. Ой, півонії деревовидні. Та ви що, гляньте, як заквітнуть гарно. Також, бачите, подарунок, таблички є. Півонії дуже в бутонах всі. І також радує, що морозчик їх тут не зачепив. Так тепло сьогодні стає вже, то я думаю, людей буде дуже багато. Дійшла я ось так до першої магнолії, не помилуємось ми цими квітами. Такі, бачите, мороз не дав їм розпуститися. Стали вони такого коричневатого кольору, навіть не розпущені бутончики. Шкода, заморозив. Загинули ці квіточки. Зараз підемо. Ой, та я бачу, бачите, далі ось також видніється магнолія. Все мороз знищив.
Тут завжди стільки краси, так багато людей приходить помилуватися цією красою. І ось у цьому році морози таки знищили. Бачите, скільки заквітло і як все знищив мороз. Дуже шкода. Ну, ось дивлюсь пізніші. Це такі ось білі тут магнолії. Вони дуже рано заквітли. І бачите, такий мороз дуже їх дуже-дуже пошкодив. Не мають вони вже ніякого вигляду. Тільки ось де-не-де, в серединці, де заховалась квіточка, трішки вони схожі, що то магнолії. Але ось ці, бачите, рожеві, це пізніше заквітає. То я думаю, десь через тиждень, якраз планую бути в столиці, я завітаю сюди, обов'язково вам покажу. Я думаю, розквітнуть. У мене вдома також є магнолія така рожева, вона ще в бутонах, то я її накривала, бо мороз, і я думаю, що вона також, деякі квіточки, вона маленька в мене, такі заквітне, деякі квіти. А тут, бачите, рожева на бутонах. То добре, помилуємося рожевими такими гарними квітами. Ой, тривога в столиці. Треба йти до укриття, бо столиця – це не село, потрібно ховатися. Я в укриття, а далі потім дознімаю вам цю красу. Бережіть себе. Ось поряд укриття є, то є де сховатися. В місті обов'язково треба ховатися. Перерва на каву і на млинці. Смакуємо. Так багато вже людей. Тривога закінчилась, то це радує. Так, ну ми знову спустилися сюди до цих красивих магнолій, мали бути гарні, але, на жаль, всі вони такі ось коричневі. Форзиція ось радує, квітне. Ну, ось це трошечки в затишку, то тут хоч трішки є білих квітів.
Так більше вже людей. А далі нема, бачите, все коричневе. Така велетенська. О, тут трішки ось в затишку сховалися декілька квітів. А так далі, бачите, темне-темне. Ой, як ті ранні взагалі коричневі. Ну, а от ці будуть гарні. На бутонах заквітнуть, ще буде краса. Поки можна помилуватись форзицією. Дуже квітує. О, тут так уже бутони ще більше розпускаються. Така красуня буде. І це дерево гарно заквітне. Отакої, бачите, шкоди наробив мороз квітам. А скільки тут їх мало заквітнуть. Та й заквітло, тільки змерзли. Так не помилується столиця білими магноліями. Померзли. Гарне таке небо сьогодні, все більше людей. Хочуть прийти помилуватися, ось так, на жаль. Ну що ж, так гарно прогулялися ми ботанічним садом, посмакували смачної кави, млинців, гарно провели час. Далі ще є справи, поїдемо по Києву, а вам уже будемо дякувати, бо на цьому відео буде завершуватись. До нових зустрічей. Дякую, що залишаєтеся з нами. Па-па!